І тепер, за даними експертів ЮНІСЕФ, півтора мільйона українських дітей схильні до ризику розвитку депресії, тривоги, посттравматичного стресу та інших проблем із психічним здоров'ям. І от, власне, у Києво-Святошинському центрі соціально-психологічної реабілітації допомагають нашим маленьким українцям впоратися з цим питанням. І от на місце подій прибула наша колега Тетяна Демох. Подивимося її матеріал.
А тепер закриваємо оченятка і закритими очима починаємо щось так каракулі якісь малювати.
Тут, в центрі соціально-психологічної реабілітації, діти з різних куточків України вчаться говорити про свої страхи, малюють свої переживання на папері та у всіх, не змовляючись, на пензликах два кольори – синій та жовтий. Що ти намалював?
Серце, то що, тому що серце в Україні.
Влад з Нікополя. З обстріляного міста вони з батьками вибиралися тільки в жовтні.
Кожну ніч обстрілювали. Дуже страшно було. Дуже хочеться додому. Дуже хочеться погуляти з друзями. А тут друзів в мене немає.
Психологиня Оксана Слєпова пояснює, діти малюють те, про що найбільше думають.
Закритими оченятками дітки малюють якісь каракулі, потім вони дивляться, на що це їм схоже, і домальовують якісь малюночки. Зазвичай дітки малюють щось своє, от щось, ну, те, що їм відгукується, те, що їм близько, те, про що вони зараз мріють, або що їм зараз болить.
Я намалював герб, тільки не дописав чуть-чуть. Тут должно бути написано «Слава Україні».
Назарій з Куп'янська, що на Харківщині. Сім місяців він з родиною прожив під окупацією.
У мене біля дому розбиті здання, здання, та ще в мене в домі побиті вікна, много чого ще. Це було дуже страшно. Кожен день ми чули вибухи десь. Кожен день над нами літали вертольоти, самольоти. Над наш, над моєю головою е, пролітав истребитель.
Йому всього дев'ять, але він вже знає назви військової техніки.
Я бачив танк, бачив РАЛ, бачив Б М П, бачив ще Б Т Р Е чотири і ще один КАМАЗ.
Особливо Назарій пишається шевроном, який подарували йому військові, коли звільняли його рідне місто від російських окупантів.
Оцей шеврон мені дали солдати, ми були, були в селі, там були вже наші, і ми солдатам вирішили дати кавунів, щоб Вони теж фруктів поїли.
Мама Назарія, Вікторія, з острахом згадує ті дні в окупації.
Страшно було те, що ходили військові з автоматами, і діти їх лякалися. І так як вони ходили по хатам, теж дітям не дуже це подобалося, вони лякалися постійно від кожного шороха.
Тепер в центрі реабілітації вони всією родиною звикають до нових реалій.
Зараз вже більш-менш адаптувалися, тільки все одно лякаються, коли щось прилітає або летять вертольоти. Діти, да, зразу падають на пол і ховаються або біжать десь в такі міста, в коридор, у ванну, куди-небудь.
За грою діти не помічають, як швидко йде час. Та всі знають, що сьогодні ще зустрінуться з Байсом. Радісно граються із собакою.
Він ще може цілувати.
Страшний песик?
Ні.
Хоч і за породою Байс американський пітбуль, і більшість боїться такої породи, але подивіться, який він зайка. Команда «Зайка» – та, яку діти просять виконати Байса найчастіше. Кінологиня Дарина Кокозей пояснює, Байс, граючись з дітками, допомагає їм позбутись страхів та зменшити стрес. А його порода – це взагалі не привід боятися пса.
Немає поганих собак, є погані власники. Будь-яку породу собак можна навчити робити те, що ви хочете. Я вам скажу так, що американські пітбуль-тер'єри – це найкращі собаки для дітей. Це та собака, яка ніколи в житті не скривдить дитину, але за дитину і за свою сім'ю вона порве будь-кого. Тобто вони будуть захищати, грубо кажучи, до останнього подиху.
Здається, що діти на якийсь момент забувають про війну, але всі пам'ятають, за яких обставин вони тут. І всі мають одну спільну мрію на всіх. Та пошвидше.
Щоб Україна перемогла.
Найбільше насправді я мрію, щоб росіян більше не було, і щоб ми перемогли найскоріше.
Тетяна Демух та Андрій Гегеля, телеканал Київ.